Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні поговоримо про ASUS RT-BE50. Це один із тих роутерів, які показують, що перехід на Wi-Fi 7 може бути не лише для власників топових моделей, а для звичайних користувачів. Він дає можливість відчути переваги нового стандарту без переплати за 3 чи 4 діапазони флагманів. Для тих, хто хоче стабільну швидкість, мінімальні затримки та сучасний набір функцій, RT-BE50 може стати золотою серединою. Саме тому він сьогодні у нас на огляді, тому детально про нього поговоримо, але перед початком традиційно вподобайка, підписка, ну а ми летимо далі. Asus RT-BE50 – це приклад того, як виробник поєднує сучасну естетику з практичною конструкцією. Корпус виконаний у строгому матовому чорному кольорі з дрібною текстурою, яка не збирає відбитки пальців і виглядає дорого навіть при ближчому огляді. Форм-фактор горизонтальний, але завдяки продуманим пропорціям роутер не здається громістким. Верхня частина має легкі фаски по краях і фірмовий логотип Asus у центрі, який не підсвічується, але завдяки контрасту матового і глянцевого покриття виглядає акуратно. Чотири зовнішні незмінні антени розташовані по кутах корпусу. Вони мають оптимальний нахил для максимального охоплення сигналу у різних площинах. Основна функціональна зона розташована на задній панелі. Тут ми бачимо один порт 2,5 ГБ WAN, 3 гігабітних LAN-порти, кнопка Reset, кнопка WPS, роз'єм живлення. Усередині ASUS RT-BE50 ховається апаратна платформа, яка вміє повністю розкрити потенціал Wi-Fi 7, навіть при тому, що це не флагманська модель. Роутер працює у двох діапазонах 2,4 ГГц та 5 ГГц, кожен з яких має конфігурацію 2 на 2 MU-MIMO. Це означає, що на кожну частоту він використовує два потоки передачі і два потоки прийому, забезпечуючи стабільність з'єднання навіть у щільно насиченому радіоефірі. За бездротову частину відповідає чотири зовнішні незмінні антени з підвищеним коефіцієнтом підсилення. Завдяки їхньому розташуванню по кутах корпус сигналу розходиться більш рівномірно, а beamforming спрямовує його безпосередньо на клієнтський пристрій, що мінімізує втрати. Модель підтримує OFDMA технологію, яка дозволяє ефективно ділити канали між кількома користувачами одночасно. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це особливо важливо, коли до мережі підключені смартфони, ноутбуки, смарт-ТВ, консолі і розумні пристрої, які постійно обмінюються даними. Beamforming працює тут у парі з MU-MIMO, щоб фокусувати потужність сигналу на конкретних клієнтів, а не розсіювати його навколо. Це допомагає отримати більш стабільний зв'язок і вищу швидкість навіть на відстані або через кілька стін. Однією з найсильніших сторін Asus RT-BE50 є підтримка фірмової технології AiMesh. Це рішення дозволяє об'єднати кілька сумісних роутерів ASUS у єдину безшовну Wi-Fi мережу з одним ім'ям і паролем. Ви отримуєте покриття по всьому дому чи офісу без мертвих зон і без необхідності перемикатися між різними мережами вручну. Wi-Fi 7 – це не просто трохи швидше, ніж попереднє покоління. Це цілий набір технологій, які працюють разом, щоб дати вам стабільне, швидке та передбачуване з'єднання у будь-яких умовах. Asus RT-BE50, навіть будучи двохдіапазонною моделлю, отримав більшість ключових можливостей нового стандарту. Перше, що варто сказати, це MLO – Multi-Link Operation. Якщо пояснити просто, роутер тепер може використовувати одночасно кілька діапазонів і вільно перемикатися між ними, розподіляючи трафік туди, де в даний момент менше навантаження. Уявіть, що у вас дві дороги: одна швидкісна, але іноді забита, і одна трохи повільніша, але вільна. MLO самостійно вирішує, якою дорогою в цей момент краще їхати вашим даним, щоб ви не відчували пробок під час перегляду фільму, онлайн-ігор чи відеодзвінків. Друге, канали 160 МГц у діапазоні 5 ГГц – це наче розширити шосе, на такому полотні вміщується значно більше машин, тобто пакетів даних одночасно. Якщо ваш ноутбук або смартфон підтримує такий канал, ви одразу відчуєте різницю у швидкості завантаження великих файлів, потокового відео, 4К, 8К чи роботи з хмарними сервісами. Третє, модуляція 4096 QMA – це більш ефективний спосіб упаковки даних у бездротовий сигнал. За той самий проміжок часу роутер може передати більше інформації без збільшення ширини каналу. У реальному житті це виглядає як плюс 15-20% до швидкості у порівнянні з Wi-Fi 6, і ця різниця помітна навіть при щоденному використанні. У підсумку, навіть якщо у вас поки немає пристроїв із повною підтримкою Wi-Fi 7, RT-BE50 вже зараз може зробити мережу швидшою, а підключення стабільнішим, готуючи ваш дім до наступних років без необхідності швидкого апгрейду. Процес першого налаштування максимально спрощений. Достатньо підключити його до живлення, з'єднати його з інтернет-кабелем від провайдера та відкрити на смартфоні безкоштовний додаток Asus Router App. Програма автоматично знаходить новий роутер у мережі та пропонує покрокову інструкцію створення імені Wi-Fi, пароль, налаштування адміністративного доступу. Усе подано у зрозумілих візуальних блоках, без перевантаження технічними термінами. Для тих, хто віддає перевагу більш розширеному керуванню, доступний веб-інтерфейс Asus VRT.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в 300 квадратів. Ось результат біля самої точки, звичайно, сигнал якісний та надійний. Тести на ваших екранах. Відійшовши від Wi-Fi точки на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже від неї на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий.
Asus RT-BE50 – це спосіб увійти у світ Wi-Fi легко та безболісно для вашого бюджету. Він дає новий рівень швидкості і стабільності, підтримує сучасні технології та має продуманий функціонал. А якщо додати сюди AiMesh і 2,5 гігабітний WAN, то отримуємо дійсно універсальний роутер для дому за доволі привабливу ціну. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, підписочка на канал, ну і звичайно напишіть, що ви думаєте на рахунок цього роутера в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.